Z zielonych drzew płynie ten śpiew, jeśli młodym być, jedź do Lwowa. Wszędzie jest dosyć bezcennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezcennej fantazji. Tyle jest miast, tyle jest gwiazd, wszędzie zgada się piosenki tej słowa. Idź świat gdzie chcesz, rób co umiesz, jeśli młodym być, jedź do Lwowa.
Каплиця Боїмів є, напевно, одним з найулюбленіших місць у Львові, не тільки моїх, але й тих тисяч людей, які сюди прибувають. Вся справа в тому, що таких об'єктів на території України є, ну, делікатно кажучи, дуже мало, а якщо говорити відверто, то один. А по-друге, це об'єкт, який приховує в собі величезну кількість різноманітних таємниць. Насамперед треба сказати, що каплиця Боїмів – це єдина з каплиць, яка дійшла до нашого часу, яка була побудована поряд з римо-католицьким костелом у Львові. Ми знаємо, що подібних каплиць, не таких самих, але подібних було понад 20, вони були ліквідовані разом з кладовищем, яке знаходилося тут, після приходу до влади у Львові австрійців, себто після 1776 року. Однак цю каплицю зберегли, вона використовувалася в тому числі для поховання покійників, їх тут відспівували. Але каплиця ця була побудована на початку 17 століття для відомої родини угорської, яка прибула до Львова, а саме для родини Боїмів. Засновник цієї родини, правильніше його називати Дьордь Боїм, або, як ми кажемо тепер у Львові, Юрій Боїм, будуючи цю каплицю, написав в своєму заповіті, що я хочу, щоб тут було поховано три покоління моєї родини. Парадоксальний факт, але, власне кажучи, на третьому поколінні ця родина і закінчилася. Ми бачимо з вами отут на стіні поряд чудесну епітафію, де, власне, представлені члени цієї родини. З лівого боку це сам Юрій Боїм, з правого боку це його дружина, її звати Ядвіга, а наверху два покоління їхніх дітей, тобто це діти і внуки. Посередині прекрасна скульптура Марії, котра тримає на руках свого сина, це так звана пієта. А сам Боїм був людиною дуже незвичайною. І діти його, і внуки також були дуже незвичайними. Один з його синів, котрий був монахом, він пішки замандрував прямо в Китай. Через португальську колонію Макао він потрапляє на двір китайського імператора і намагається навіть навернути його у християнство. Очевидно, в цьому місія була невдалою, але оцей Боїм молодший, він пише знамениту свою книжку, яка отримує назву «Географія», яка була видана пізніше в Європі і користувалася великою популярністю серед тих людей, котрі хотіли щось дізнатись більше про Китай. Але що є дуже цікавим, саме оцей молодший Боїм став першим європейцем, котрий приніс в Європу такий екзотичний продукт, як ківі.
Зараз нас це не дивує, але на той момент це, напевно, було фантастичним відкриттям. До слова кажучи, він знов повернеться в Китай, вже тепер як офіційний посланець Папи Римського, і помре в одному з конфуціанських монастирів, де до сьогоднішнього дня є похований. Але сама каплиця є також неймовірно цікавою, тому що ми з вами бачимо ось тут кілька надзвичайно цікавих композицій. Я би виокремив чотири з них. Прямо посередині це молитва Ісуса в Гетсиманському саду за момент до того, коли він буде заарештований людьми Понтія Пілата. Якщо ви звернете увагу з лівого боку вверху, там видно, як ці люди Понтія Пілата, правда, вони вже намагаються зайти в цей сад, щоб заарештувати самого Ісуса. З лівого боку від нас це композиція, яка називається «Тайна вечеря». А ось там, трошечки далі, третя композиція, яка називається «Умивання ніг». Це момент, коли Ісус миє ноги своїм учням. Цікавим фактом є також те, що ось тут, прямо посередині, знаходиться четверта композиція, це єврейська Пасха. І це є незвичайна річ, коли тема Нового Завіту і Старого Завіту поєднані між собою. Тобто християнська релігія, яку ми зараз знаємо, поєднується, власне, з законом Мойсея. В цьому, напевно, є дуже цікава особливість цієї каплиці, тому що ми можемо прийти до висновку, що віротерпимість у Львові в 17 столітті була значно більшою, аніж подеколи вона на сьогоднішній день є в Україні. Але це ще не всі таємниці. Вся справа в тому, що отут, де ця композиція, ми бачимо з вами чудову, цікаву фігуру Іуди, який сидить прямо зразу найближчий до нас. Він в своїх руках, як ви бачите, тримає гаманець з грошима, за які він продав Ісуса Христа. Ми бачимо цей гаманець. Власне, з приводу оцієї фігури один з львівських єпископів, котрий в той момент був у Львові, не хотів освятити цю каплицю. Але не з приводу, звичайно, Іуди, як би там не було, він був апостолом, а з приводу того, що під його кріслом, як ви бачите, свої зелені зуби показує нам диявол, котрий вже охопив душу самого Іуди. Ну і, відповідно, єпископ казав, що я не можу висвячувати цю каплицю, бо як я буду святити самого чорта. Ми не можемо на сьогоднішній день сказати, як там вдалося, так би мовити, переконати єпископа, але факт є той, що каплиця була таки освячена. Боїми були надзвичайно багатими людьми. Настільки, що вони цю каплицю зробили ще й додатково таємничою. Ось тут, в цьому місці, починається таємний підземний тунель, який провадив близько 50 метрів до будинку, в якому жила родина Боїмів. Фактично, вони могли собі дозволити з свого будинку в цю каплицю приходити, йти звідси, ніким не зауважені. І ці двері, вони були зроблені, власне, в той сам час, коли й будувалася каплиця. Таких дверей тут є двоє, ось тут і наступні двері з протилежного боку, але ті другі двері, вони фальшивка, там нічого за ними немає, тобто вони зроблені лише для симетрії.
Ще одна фантастична річ в цій каплиці – це, звичайно, її верх. Це оцей прекрасний купол, під яким ми стоїмо. Якщо ви подивитесь на нього, він створює ілюзію, що нібито каплиця є більша всередині, аніж вона є ззовні. Цю ілюзію нам створюють ті касетони, які знаходяться вверху, в яких ми можемо побачити з вами пророків, ангелів, інші цікаві постаті. І дуже цікавим є той факт, що каплиця до сьогоднішнього дня створює нові таємниці, і її історія, очевидно, що не є завершена. Насамперед, хоча б в тому факті, що в цій каплиці є один з незвичайних об'єктів, котрий я особисто дуже люблю. В цій каплиці все ще працює замок, який був тут встановлений на початку 17 століття. Я думаю, що в Україні є небагато об'єктів, де один і той же замок 400 років відкривається з дня у день. Причому, якщо ми з вами подивимося на цей замок, то ми побачимо, що він справді діючий. Ось він. Він працює, і для цього замка ми навіть маємо спеціальний ключ, такий, напевно, як носили в стародавні часи, десь там на поясі, і цим же ж ключем науковий працівник щодня відкриває цю каплицю.